Отець Віталій Новак – священник і волонтер, який служив людям у найвразливіших ситуаціях – бездомним, ув'язненим, наркозалежним в Одесі. Ще на початку війни він замислювався, яка його роль у цьому протистоянні та чим він зможе бути корисним. В перші дні війни до його церкви приходило дуже багато людей. Він бачив, що дехто виходив з одним пакетом в руках. Це було все, що в них залишилось. Він почав організовувати спільні зустрічі, молитися разом, пити ранкову каву. Він каже, я бачив, як успішні люди ставали біженцями. Розповідав про одного чоловіка, який зізнався, найважче було попросити про допомогу. Я мав бізнес, контакти, був успішним, а тепер нічого. Для багатьох було соромно стояти в черзі за гуманітарною допомогою. Тому він і прагнув створити простір, де про це можна було говорити відкрито, долаючи почуття сорому. Після звільнення окупованих територій він бачив, що люди залишалися без нічого, часто навіть без даху.